Так, в нас є Пріора 1,6, 16-клапанний мотор. Жалоба клієнта. На холодну дуже погано працює, поганий холостий. Та коли прогріється, трохи все виравнюється. Беремо мотортестер, навіть не так. Спочатку беремо сканер, під'єднуємо за бардачком у автомобілі і бачимо, що є пропуски запалювання. Пропуски запалювання є по всім циліндрам, але четвертий навіть на гарячу реєструється. Тобто він є зараз. І мотор працює на бензині нестабільно. Не то, щоб там вона троїть, але так, трішечки смикає. І реєструються пропуски. Беремо мотортестер, під'єднуємо до датчика колінчастого валу, який стоїть отам. Отам, отам. Я вже від'єднався, вже все поміряно, вже все знаємо. І беремо ще датчик індуктивності, який чіпляємо на перший циліндр. Так, давайте от так от перший циліндр. Тобто тут фіксуємо. І знімаємо на газу, на бензині параметри роботи мотора. <clears throat> І все записуємо. І зараз будемо розбирати, що в нас трапилось. Ось у нас тест. Запис тесту ефективності циліндрів, тобто CSS. Або ось тут написано ефективність роботи циліндрів. Це в нас програма MT Pro. Це у нас робота на бензині, це у нас робота на газу. За статистикою, це сумарно на газу і на бензині. В нас, четвертий циліндр трішечки просідає. За компресію якихось проблем немає. Давайте дивимося, що у нас там на четвертому, на якомусь там циліндрі. Це вже я знаю, що четвертий. Ось у нас холостий хід. Ми бачимо, що четвертий циліндр у самому низу, він працює переривчасто. Тобто нестабільно. Робимо перегазовку. Всі циліндри підіймаються доверху, один просідає. І він просідає лінійно. Тобто різниця в них лінійна, однакова. Бачите, що тут різниця однакова, що тут різниця однакова. Тепер газуємо трішечки сильніше. І коли ми вище даємо обертів, тут у нас четвертий циліндр, четвертий це ось, зверніть увагу, це у нас коричневий, так, як хто не знає. Він просідає ще більше.
Тобто в нас випадає четвертий циліндр, так і як показує сканер. Тобто ми на вірному шляху. Йдемо далі. Це у нас все бензин, бензин. Тут я увмикаю газ. І дивіться, машина працює на газу у нас досить рівно. Так, тут є якісь пробої, але це не пов'язано з паливною системою. Тут теж є. Це вже зв'язано з системою запалювання. Тому що газ складніше запалити. Повернемося на бензин. Тут теж були невеличкі пробої. Ну, і бачите, це зовсім невеличкі. От. А тут вони більше. Но четвертий циліндр працює гарно. Ще одна перегазовка. Четвертий циліндр працює гарно. Тут в нас електродросель, тому ось на оце ви можете не звертати уваги. Тому за цим графіком, що можна сказати? Давайте збільшимо. Що можна сказати? Що в нас випадає саме четвертий циліндр. Якщо б це був підсос воздуху, повітря, або несправна катушка, або несправна свічка, або компресія в циліндрі, це було б і на газу. На газу цього нема. Оця частина і оця частина відрізняються тільки паливом. Тут бензин. Ми не можемо змінити тут ніяк по желізу, по запалюванню. Тут у нас газ. І ми бачимо, що газ працює на холостому досить рівно, на бензині холостого хода немає. Тому тут проблема з паливом. Форсунка четвертого циліндра, вона працює не дуже добре. Інші теж там не супер-пупер, але четверта вирізняється дуже сильно. Якщо побачимо, у нас тут теж нерівно. Ми бачимо тут ось перша теж так трошечки випадає. Але четверта, от вона <clears throat> усю картину схибує. Тому тут потрібно що? Знімати форсунки, ставити їх на стенд і пробувати чистити. Перед цим бажано замінити паливний фільтр. До всього іншого, колектор тут знімається не дуже просто, тому що тут у нас є, по-перше, газ, по-друге, кондиціонер. Тому обов'язково замінити усі резинно-технічні вироби, які є у цьому колекторі. Щоб не було так, що ми розібрали, почистили форсунки, а через неділю або через місяць в нас якась прокладка почала сифоніти, і в нас пішов підсос воздуху, повітря. Тому обов'язково замінити і паливний фільтр, щоб мусор не йшов, і усі резинки, усі прокладки.
Ось чому я використовую мотортестер, тому що таку річ, як забитість форсунок, її можна продіагностувати лише на стенді, якщо в нас немає мотортестера. Нормально більш ніяк. Але щоб зняти і провести діагностику, тут доволі великий гемор, тому що тут колектор дуже важко знімається. Тому мотортестер завжди рулить. Це може бути MT Pro, це може бути Diamag, це може бути Autoscape. Любий мотортестер, який підтримує тест ефективності циліндрів. Усе. Якщо є питання, пишіть. Якщо немає, то гарного вам дня. Усім мирного неба над головою. Слава Україні!